Якщо би світ був ідеальний, люди погоджувалися б з кожним нашим словом, йшли би за нашим планом з точністю швейцарського годинника. Можливо, навіть вкладали би ресурси в наші проблеми, наче це спільна справа. Але давайте подивимося правді у вічі. Реальність набагато складніша, і все не завжди відповідає нашим очікуванням. Ось чому важливо усвідомлювати, чого ви можете і чого реально не можна очікувати від інших. Підхід до ситуацій з більш гнучким мисленням допоможе вам уникнути розчарування та смутку, коли справи йдуть не зовсім так, як ви думали. Маючи це на увазі, ось десять речей, яких ні від кого не слід очікувати. Перше. Турбота інших про ваші проблеми. Важливо мати оточення, яке готове підтримати вас, але очікувати, що інші будуть також залучені до ваших проблем, як і ви, нереалістично. У кожного свої турботи та обмеження, і не завжди можна перенести свої навантаження на інших. Люди зайняті своїм власним життям і можуть просто не помітити, що у вас є труднощі. І навіть помітивши, їм може бути незрозуміло, як надати вам підтримку. Важливо бути реалістичними щодо того, наскільки інші можуть бути доступні емоційно. Хоча підтримка від близьких може бути цінною, потрібно взяти на себе відповідальність за вирішення своїх проблем. Якщо у вас виникають складнощі, які потребують більш серйозної підтримки, розгляньте можливість звернення за професійною допомогою. Друге. Підтримання повної згоди. У прагненні схвалення часто шукаємо згоди, але вимога одностайності може стати джерелом розчарування та конфліктів. Люди – це індивідуальності зі своїми унікальними поглядами, досвідом та думками. Всі ми сприймаємо світ через призму свого досвіду, і те, що видається вам логічним, може бути незрозумілим для інших. Насправді, монотонність згоди не привносить у життя нічого цікавого. Справжнє багатство полягає у різноманітності думок та точок зору. Отже, замість того, щоб чекати, що всі з вами погоджуються, цінуйте можливість вчитися в інших і розширювати свої горизонти розуміння. Третє. Цілодобова доступність. Здорові стосунки будуються на балансі часу, проведеного разом та окремо. Ніхто не може і не повинен бути доступним вам цілодобово. Кожна людина у вашому житті має власні обов'язки, інтереси та потреби, що виходять за межі вашої взаємодії. Ваше бажання їхньої уваги не обов'язково збігається з їхньою можливістю чи бажанням її надати в даний момент. Люди можуть бути зайняті роботою, сім'єю, особистим часом чи іншими зобов'язаннями. Замість того, щоб припустити, що у вас є абсолютне право на їх час і увагу, важливо визначити межі та розумний рівень доступності. Обговоріть це з ними, а потім намагайтеся поважати їхні особисті простори та часові рамки.
Четверте. Нав'язування власного образу поведінки. Спроби контролювати чи керувати поведінкою інших найчастіше приносять зворотній ефект. Ніхто не хоче бути маріонеткою в чужих руках. Спроби вплинути на них найчастіше викликають опір. Люди не хочуть бути маніпульованими, а взаємини не є уявленням, де кожен слідує за прописаним сценарієм. Хоча компроміси можуть бути корисними, очікувати, що інші повністю відповідатимуть вашим очікуванням, нереально. Дозвольте кожному бути самим собою, цінуйте їхню унікальність і відзначайте те, що робить їх індивідуальністю. П'яте. Дайте мені можливості. Можливості не з'являються щодня і не можуть бути кимось іншим гарантовані. Хоча підтримка оточуючих могла би це полегшити, але відповідальність за створення можливостей лежить на вас. Замість сподіватися на диво, важливо самостійно діяти і націлено працювати над досягненням цілей. Не чекайте, що хтось надасть вам золотий шанс. Починайте самі досліджувати, розробляти стратегію і почніть робити кроки в потрібному напрямку. Це включає розвиток навичок, розширення контактів і пошук способів додавання цінності. З правильним підходом та старанністю ви зможете відкрити двері до нових можливостей. Шосте. Читати думки. Хоча ми іноді хотіли би, щоб наші близькі могли прочитати наші думки і зрозуміти наші бажання без слів, чекати такого від них без явної комунікації нереалістично. Ніхто не має здатності читати чужі думки і передбачати всі їхні потреби. У кожного свій стиль спілкування, тому ключове значення має відкритість, чесність та прямота у спілкуванні. Замість того, щоб сподіватися на дива, будьте відвертими і просто передайте іншим свої бажання та потреби. Сьоме. Абсолютний контроль емоцій. Кожен з нас іноді переживає інтенсивні емоції – гнів, смуток, страх і стрес. Це нормальні складові людського досвіду. Більш того, на наш емоційний фон впливають гормональний баланс, генетика, минулі переживання та поточні обставини. Чекати від інших постійного спокою та контролю нерозумно. Люди не можуть просто перейти на режим відсутності емоцій тільки для задоволення ваших потреб. Дозвольте оточуючим бути людяними і не судіть їх за природні емоційні реакції. Будьте толерантними, коли здається, що вони роздратовані, нетерплячі або стривожені, і проявіть розуміння, коли емоції виявляються надто сильними. Найімовірніше, вони просто борються із внутрішніми труднощами, не пов'язаними з вами. Восьме. Безумовна відданість. Довіра та відданість – це результат взаємної поваги, розуміння та підтримки, що розвиваються з часом. Не можна просто вимагати сліпої відданості, не вклавши у це зусиль. Тому перше ніж чекати беззастережної підтримки від інших, варто поставити собі запитання: що я зробив для того, щоб заслужити таку відданість? Чи я був відданий їм?
Чи підтримував їх у скрутні моменти? Чи ставився з повагою? Чи приймав їхню присутність у моєму житті як належну? Зрештою, відданість подібна до банківського рахунку. Потрібно вносити депозити, перш ніж знімати гроші. Дев'яте. Отримання щастя від інших. Поділитися радістю з іншими – це чудово. Однак очікувати, що хтось стане єдиним джерелом вашого щастя, приведе до розчарування. Це неправильний підхід, який покладає несправедливий тягар на іншу людину. Уявіть, що ваше щастя подібне саду, а ви його садівник. Інші люди можуть бути прекрасними квітами у вашому саду, що надають йому краси. Однак основна відповідальність за власне щастя лежить на вас. Це означає піклування про своє емоційне благополуччя, перебування у задоволенні від різних сфер життя, не покладаючись на інших. Десяте. Миттєве прощення. Якщо ви припустилися помилки, яка завдала комусь біль, природно прагнути миттєвого прощення. Проте важливо поважати індивідуальну психіку іншої людини. Навіть якщо вони заявляють, що пробачають вас, рана може зберігатися усередині. Процес лікування вимагає часу, і очікування миттєвого прощення може лише посилити ситуацію. Найкраще надати людям простір і дозволити процесу прощення розвиватися природним чином. Змініть свою поведінку протягом часу, щоб виправити ситуацію, і дайте їм переконатися у щирості вашого каяття, перш ніж очікувати відновлення стосунків у повній мірі. Загалом розуміння та визнання реальності у міжособистісних відносинах – ключ до гармонійного співіснування. Дозволивши собі бачити людей такими, якими вони є, без зайвих очікувань та ілюзій, ми відкриваємо двері до глибшого порозуміння та поваги. Замість того, щоб прагнути до нереальних ідеалів, давайте цінувати кожен унікальний момент і зв'язок, який створюємо один з одним у нашому спільному світі. І якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк і поділіться з друзями. Щоб не пропустити нові відео, підпишіться на канал і не забудьте увімкнути сповіщення. До наступної зустрічі! Бережіть себе!